Як вступити в творчий універ на стипендію? Сьогодні під спідпейнт я розкажу вам свою історію. Буде цікаво. Поїхали! Математичка в моїй школі була довбанутою тварюкою. Козіна Олена, як там тебе, привітулі. Її буквально не можна було допускати до дітей. Вона знущалася з усіх, окрім приблатньонних, звісно. Maybe саме завдяки тій курвобобрі мене у підлітковому віці безповоротньо відвернуло від точних наук. Мені подобалася література, мови та історія, тож вибір спершу пав на філологію. А потім я згадала, що малювати мені ще й наче подобалося, і на олімпіади та різні конкурси мене школа щороку відсилала. Тож у список пріоритетних вузів випало кілька з факультетами дизайну. Я тоді здавала три З Н О і чотири творчих конкурси. Будьте готові, що при вступі на художню спеціальність, тобто образотворче, у вас можуть попросити портфоліо. То пару десятків робіт на великих форматах з натюрмортами з художки, ну знаєте, вази, черепи, бошки, колір, олівець, грецькі хтивки і так далі. Якщо ви готувались йти в мистецтво хоча б за рік, ходили в ту ж художку, то все у вас буде. Та от я – ні. Про свій хист до мистецтва я згадала ледь не в останню мить. І мамця моя цю штуку дуже не схвалювала, бо якщо ти художник, в тебе будуть трабли з пошуком роботи і ти вмреш голодною смертю. Насправді, більш ніж логічні страхи. Anyway, я здавала по два творчих конкурси в два київські вузи на графічного дизайнера. Перший унік був приватним, і такого поняття, як бюджет, там не було взагалі. У другому було лише п'ять бюджетних місць, шалений конкурс, величезна конкуренція і купа людей з усієї України. Серйозно, окрім мене на весь потік п'ятдесят плюс людей, ну вже які поступили і навчались, було лише дві-три тушки з Києва. Хтось цілеспрямовано готувався саме сюди, в Грінченка. Проходив усілякі платні курси для вступу. Одна дівчина навіть істерику влаштувала під кінець творчого конкурсу, бо, виявилось, вона вже другий рік поспіль приїжджала в Київ, аби поступати саме сюди. І один раз минулого року вона вже не пройшла. Крики, сльози, скандали, хаос, і я спокійненько домальовую роботу. І взагалі не певна, треба мені в мистецтво, чи все-таки кудись на філологію. А народ прям дуже сильно парився, ходив на всі дні відкритих дверей, готувався.
І тут я, знаєте, така імпульсивно шизонута мадама, яка взагалі не пам'ятає, як ті натюрморти будувати, бере і не просто проходить на контракт у ці п'ятдесят місць, а й вступає в цю бюджетну п'ятірку. У мене були доволі високі бали З Н О, атестату і обох творчих, тож насправді це був ще й результат кропіткої праці і все таке, але мені більше подобається стібатись про магію поза Гогвартсом. Та тим не менш, думаю, вам цікаво почути, якими були творчі конкурси. Тож ваша відьма зараз пориється у глибинах пам'яті і спробує щось пригадати. У часи міфів та героїв творчий конкурс на Графдиза в Грінча складався з двох етапів. Перший етап. Вам ставлять натюрморт з білих гіпсових фігур, запускають невеличкими групками, і яким би фіговим не був ракурс, де посадили, там і малюйте. Це все Ч Б, академічна техніка, штрихування олівцем і мерлінові стрінги. Ніколи в жодному разі жодної розтушовки в академії, бо вас заб'ють до смерті мольбертом на тому ж самому місці. Преподи. Ага. Такі випадки реально ставалися, і тим, хто прям брав папірчик, відривав і тушував усю роботу, преподи підходили, влаштовували скандали, і там вже було зрозуміло, що ця людина далеко не пройде по балам. Тому майте це на увазі, будь ласка, думаю, вам це знадобиться. Якщо ж ви пережили перший етап, через кілька тижнів буде ще й другий. Це був натюрморт у кольорі. На столі стоять штук десять предметів, типу пляшки, чашки, чайники, склянки і так далі. Вам потрібно було обрати лише п'ять. Наприклад, закомпонувати правильно оці от п'ять предметів, і це все ще мав бути натюрморт у декоративній такій стилізації. Особисто мені це творче завдання сподобалось. Я відьма весела, з гумором, тож тупо пришпандьорила носик чайника до кришки. І дійсно зробила стилізацію. На цьому етапі відпали чи дуже попсували собі бали такі, знаєте, класичні художники, ті, котрі малювали стандартний натюрморт по правилам, ігноруючи ось цю умову конкурсу про стилізацію. Тож, як ви вже знаєте, я пройшла в цю п'ятірку кращих і далі потяглись чотири роки дуже <clears throat> специфічного навчання. Та про це вже якось іншим разом. Витягнемо з усієї цієї історії якийсь урок. Додавайте у свою творчість трохи оригінальності, трохи себе, свого стилю. Ця штука особливо круто працюватиме у ваших соцмережах. Мої ви творчі гогвартсенята. Якщо ж на даному етапі у вас ще не напрацьований певний індивідуальний стиль чи якісь скіли, це нічого. Пам'ятайте, що все обов'язково прийде з часом, якщо ви будете регулярно практикуватися. Ну і якщо на канал підпишетесь, звісно. Хе-хе. Бо тут ми творимо справжню магію. От такий малюнок в мене вийшов. Це все на сьогодні. Бувайте!